Тут же, хлопці, я не знаю, ціла електростанція біля МТЗ. <laughs> А всього то на всього треба на акумулятора купити. Ну да нічого. Значить, поставив другого кабеля такого зі сварки, сварки неправильно, з зварного апарата. Не знаю, хлопці, пишіть. Тут взяв така трубка медна, трубку, запхав кабеля в трубку, сплеснув гарно і тоді просверлив. І чик прикріпив тут і тут. Крокодилчика одного не було, докупили червоного, то зі зарядного, зараз він заряджається. Так що так, не знаю, чи хватить його, чи треба було чуть грубшого. Ну, заводив ніби і на ньому заводив, там побачу. Далі поміняли шоколадку, хлопці, тут від Жигуля підходить. В діловні не поміняли все. Значить, щоб вимикати, не знаю, хлопці, я зробив такого. Поставив кнопку, щоб як пускове включати, виключив, щоб зарядка не йшла з генератора. А потім включив. Не знаю, чи вона витримає довго, побачу. Але щось сумніння мене терзають.